З 18 години до опівночі 20 квітня російсько-терористичні війська вздовж лінії розмежування 17 разів порушили режим припинення вогню. При цьому незаконні збройні формування 8 разів обстрілювали позиції сил антитерористичної операції із мінометів, у тому числі 5 разів із мінометів калібром 120 мм, що є грубим порушенням мінських домовленостей. В ході збройних провокацій противник активізував застосування важкої броньованої техніки, танків і бойових машин піхоти. На Донеччині інтенсивному артилерійському обстрілу був підданий наш опорний пункт біля населеного пункту Піски, по якому незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь із 120-мм мінометів. Вогонь із бойової машини піхоти, автоматичних гранатометів і міномету калібром 120 мм злочинці вели по позиціям сил АТО поблизу Авдіївки. Чотири рази бандформування так званої ДНР відкривали вогонь із танків, причому двічі по нашому опорному пункту в районі населеного пункту Широкине. Також активно обстрілювалися із мінометів, танків, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї позиції українських військ неподалік населених пунктів Майорськ, Опитне, Ленінське, Водяне, Кірове. На Луганщині біля села Жовте Слов'яно-Сербського району злочинці із стрілецької зброї обстріляли наш опорний пункт. З 19:40 до 20 години неподалік села Сизе Станично-Луганського району тривало бойове зіткнення із застосуванням стрілецької зброї. Щільним вогнем у відповідь українські військовослужбовці змусили нападників відійти. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.